Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що, верніше, чи є перешкоди на дорогах на гроші у тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи є перешкоди на дорогах на гроші? Прошу допомоги. Так. Агресивно хтось нападає. Чоловік мені йде. Основна перешкода — чоловік. Порчені програми, привороти і крадніки. Вас обкрадає чоловік. Все менше і менше. Це стоїть навіть на щасливу долю. Чоловічу, жіночу. Щоб у сім'ї не було грошей, щоб ви не мали сім'ю, щоб ви не змогли мати дім, сім'ю, дітей. Заперечую весь негатив, убираю. Ще порчена програма може на алкоголізм стояти. Заперечую, убираю весь негатив. Крадник знімаю. Ну і скидає. На майбутнє ще попередження вийшло. Є жінка, вона може скидати негативну свою карму, може свої борги скидати. Переклади, заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Всі програми негативні більше не працюють. Прошу допомоги від вищих сил, від янголів-охоронців. Прошу захисту міцного. Ну і на дитину теж напад.
Ой, якщо у вас діти, щоб у дітей не здійснювалися мрії, бажання. Заперечу повністю, убираю весь негатив, руйнуються всі плани ворожі. Відкриваються шляхи дороги на гроші, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи на гроші, на стабільні прибутки, дорога легка. Двері всі відкриті, буде так і так і є. Так, давайте ще раз подивимось, скажіть, чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив, втручання, чи стоять перешкоди на дорогах на гроші тих, хто дивиться відео, близьких людей. Церковна магія, церковний егрегор хтось використовував. Вам угу. Стоять програми, дійсно, втрутились, поставили програму комусь на роботу, щоб у вас не було роботи, щоб вам не давали роботу, як, може, от є керівник, і щоб вам саме роботу від, може, завдання якісь не давалися, щоб не було можливості заробити. А також стоїть така програма, щоб відлюдник, ну так, це, напевно, щоб ви не змогли продати, не змогли до вас замовлення прийти, клієнти не змогли дістатися по луні, по місяцю. Ось він вийшов. Заперечую, убираю всю порчену програму, знімаю. Відкриваю всі шляхи і дороги на покупців, замовників, клієнтів. Дорога легка, двері відкриті. Порчені програми зняті. Остуда, отвороти, мороки. Програми на самотність знімаються. Відкриваю шляхи дороги на роботу, на гроші. Дорога відкрита. Буде так і так і є. Все, що вам належить, належить тільки вам, нікому більше. Всі, хто нападає, втручається у ваші фінанси. Без нічого останеться, сили втратять, свідомість втратять, нападати більше не зможуть. Буде так і так і є. Прошу, закликаю допомоги. <clears throat> Відкриваються всі шляхи дороги на щастя, на любов, на гроші. Буде так і так і є.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я тих, хто дивиться відео, близьким людям. Без перешкод приходять гроші, замовники, покупці. Всі ваші дороги на гроші легкі, двері для вас відкриті. Буде так і так є. <clears throat> Так, треба частіше дивитися, чомусь дуже сильно нападають на гроші. Так, є, ще є питання від глядачів на загальний розгляд. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає продати дім, тому хто запитує. Яка істинна причина, що заважає продати дім? О, так сильно закрили шлях. Угу. Зараз будемо відкривати. Вже не перший раз. Тут більше 10 разів вам закривали шляхи. Угу. Саме на продаж закривали шляхи, щоб ви його не продали. Дуже сильно це робить чоловік. Агресивний дуже. Угу. Заперечую, обираю всі порчені програми, знімаються. Відкриваю всі шляхи і дороги на продаж дому. Без перешкод продається дім. Буде так і так є. Угу. Має прийти. Обираю. Обираю. Може, це родич, до речі, бути. Або друг із дитинства. Відсікаю на віки вічні, відвертаю ворогів. Знімаю всі блоки, блокіровки. Перекриття доріг убираю. Вам більше ніщо не заважає продати дім. Відкривається шлях, приходять гарні покупці. Дім продається без перешкод. Буде так і так є. Всі блоки, блокіровки, студи, отвороти знімаються. Повертаються назад тому, хто став по Верховному суду, не на переклад на них самих перекриває.
Більше нема жодної перешкоди. Дім продається без перешкод. І прошу захисту міцного для тих, хто запитує. Вищі сили, захищайте, оберігайте, прикривайте, прикривайте. Ну, такий чоловік купляє. Гарний. Вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на продаж будинку. Без перешкод продається дім. Буде так і так є. Так і так є. Так, давайте подивимося ще питання від глядачів. Чому син із дружиною вирішили знімати квартиру? Скажіть, допоможіть, що трапилось? Він виріс вже. Хоче самостійності свого житла. Скажіть, допоможіть, що відбувається? В нього змінюється свідомість. Він хоче мати своє територію, свою територію. Він перемагає сам своїх, як це сказати, свої слабкості. Він хоче бути абсолютно незалежною людиною по цих картах. Рішення приймає він, і він це робить свідомо. Дуже сильний чоловік. Він вже не паж, чоловік. Вирішує свої питання. І все буде гаразд. Не бійтесь, не переживайте, все буде гаразд. Заперечую, убираю всі порчені програми, знімаю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Убираються всі перешкоди в сина. Відкривається шлях на щастя, на щасливу любов. Більше немає жодної перешкоди. Дорога легка, двері відкриті. Буде так і так є. Гроші, щастя, любов відкривається для сина.
Знімаю весь негатив, магічний вплив, всі втручання у долю сина. Очищаю дороги, дорога на гроші легка, двері відкриті, буде так і так і є. Прошу допомоги від вищих сил, захисту міцного вдень і вночі, янголи-охоронці, духи роду. Захищайте, оберігайте. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте сина, не на мить не лишайте, де буде так і так і є. Дорога легка, двері відкриті. Так, <clears throat> і ще питання від глядача. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається, чому, що взагалі відбувається, є ризик шийки матки у дружини сина, що робити, що відбувається, скажіть, допоможіть. Це магічне втручання, все буде гаразд. Зараз я буду вичищати. Заперечую, убираю повністю всі хвороби виймаю із тіла, всі порчені програми виймаю із тіла. Убираю, анулірую повністю. Більше немає раку, більше немає раку. Повертаю все назад тому, хто ставив, хто робив. Хай з ними все це станеться, буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Вилікуйте матку, більше немає загрози. Відкривається шлях на здоров'я, буде так і так і є. Всі дороги на здоров'я відкриті, легкі, двері відкриті. Обираю, повертаю ворогові, тому, хто ставив, хто нападав. Всю магію негативну, переклади хвороби знімаю, повертаю назад. Хто ставив, хто робив напад, хай з ними все це станеться, буде так. Більше лиха зробити не зможуть, буде так і так і є. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я всім, хто дивиться відео. Тому, хто запитував, дружині сина, відкриває шлях на здоров'я. Всі дороги легкі, двері відкриті, буде так і так.
Буде так. Так що, будь ласка, не хвилюйтесь, все буде гаразд. Але періодично треба буде переглядати. Тут магічні напади скидають хвороби, переклади роблять. Але захист дуже сильний, все буде добре. От, на цьому я маю завершувати. Дякую всім за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, 1-2 гривні, взагалі, хто скільки зможе, робіть донати нашим військовим. Якщо ви бачите, великі йдуть збори, Мадяр збирає дуже великі збори. Маленького донату не існує. Це все гарна допомога. Добре, дякую вам за увагу. Бажаю, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувалися. Гроші йшли до вас легкими, радісними шляхами. Вам можна бути багатими, можна бути щасливими. Заможніми людьми всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!